Вітаю вас, діти! Пізнали мене? Так, це я, осінь. Запрошую вас, мої любі, до осіннього лісу. Ходімо зі мною, поглянемо, чи підготувалися звірята лісові до зими, чи запаси зробили, чи хатки утеплили. Тож рушаймо зі мною.
Осінь золота минає, холод в ліс вже заглядає. У лісочку всі звірятка утепляють свої хатки. Шишки білочка збирає, у дуплі своїм складає. І горішки, і гриби, і інші осені дари. Їжачок зарився в листі, наче ковдрою ним вкрився. Буде спати до весни, бачити солодкі сни. Вже ведмідь встелив барліг, не страшить мороз і сніг, нагуляв удосталь жиру, перебуде він цю зиму. Змінить зайчик шубку сіру на пухкесеньку і білу, щоб сховатись між снігів від лисичок і вовків. Мишка все підготувала, взимку щоб не бідувала. В неї зерен повний міх, хай іде пухнастий сніг. Лиш лисиця в лісі цьому довіряє вовку злому, разом будуть полювати, взимку здобич виглядати. В лісі стало тихо-тихо, вже зима морозом диха. Звірі зиму зустрічають, хай сніжинки прилітають.
Молодці, звірята, гарно підготувалися. Малята, а ви хочете пограти з звірятами? Тоді дивіться уважно і називайте, де сидить тваринка.
Де сидить білочка? На пеньку. Перед пеньком.
За пеньком. Біля пенька. Де сидить їжачок? На пеньку. Перед пеньком. Їжачок за пеньком. Біля пенька. А де сидить мишка? На пеньку. Перед пеньком. За пеньком. Мишка біля пенька. А де сидить лисичка? На пеньку. Перед пеньком. Лисичка за пеньком. Лисичка біля пенька. Молодці, малята.
Діти, кого сховало осіннє листя? Подивіться.
Кого сховало листя? Білку, їжачка чи зайчика? Вірно, білку. Кого сховало осіннє листячко? Зайчика, їжачка чи бурундучка? Вірно, їжачка. Кого сховало листячко? Бурундучка, білку чи їжачка? Вірно, бурундучка. Молодці, діти.
Майже усе золоте листячко вітерець трусив на землю, а один листочок ще залишився. Малята, слідкуйте оченятами за рухом цього листочка.
В осінньому лісі можна почути багато різних звуків. І пташиних голосів, і шурхіт листя, шарудіння лапок тварин, стук дятла. Ось послухайте.
Повторюємо разом. Кар, кар. Кар-кар. Рох-рох, рох-рох, говорить кабанчик. Рох-рох, рох-рох. Шу-шу-шу, листячко літає. Шу-шу-шу. Шу-шу-шу. Пих-пих, пих-пих. Біжить їжачок. Пих-пих, пих-пих. Угу, угу, гукає сова. Угу, угу. Тук-тук, тук-тук, стукає дятел. Тук-тук, тук-тук. Дощик накрапає. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Цвірінь, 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 цвірінь. Горобчики співають. Цвірінь, цвірінь.
Малята, вивчимо разом чистомовку про осінь.
Ду-ду-ду, жовте листя у саду. Ду-ду-ду, жовте листя у саду. Лє, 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 дощик лє та лє. Лє, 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 дощик лє. Ай, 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 парасольку пошукай. Ай, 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 парасольку пошукай. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Ру-ру-ру, я грибочки зберу.
Ла, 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 білка жолуді знайшла. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ок, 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 ось колючий їжачок.
Бачу я, звірята чудово до зими підготувалися, а мені час прощатися. Закінчується моя осіння пора, тож до наступної осені, звірята і малята. Бувайте здорові та про осінь не забувайте.